Корни, не трогай там нічого руками.
Артему 11 років, з них дзюдо займається вже майже 6. Прикладом для хлопця став його власний батько, який займався цим різновидом східних єдиноборств. Спочатку він був проти, але потім Артему треба було постояти за себе, захиститись від кривдника. Тож почав тренуватись і брати участь в першостях міста, а також в Дніпрі, Нікополі та Запоріжжі. Для цього має 3 тренування щотижня для спортивного тонусу.
Я вибрав дзюдо, тому що в мене раніше тато займався. Він розповідав, як він займався, і я хотів піти на дзюдо. Папа не хотів цього, а потім я його уговорив.
Семен приїхав на відкриту першість Кривого Рогу з міста Павлоград. Хлопцю 12 років. Дзюдо займається вже 5. На перше в своєму житті тренування його привів батько, аби малий завжди і всюди за потреби міг постояти за себе та за тих, хто поруч із ним. Має щотижня по 3 тренування мінімум. До Кривого Рогу приїхав вперше.
Мене батько віддав на дзюдо, щоб я виріс і змог сам себе захистити та займав місця на призерах Європи, світу та Олімпійських ігор.
Відкриту першість міста з дзюдо «Малиш-Кріпиш» провели вперше після вимушеної паузи в один рік, яку викликало військове вторгнення Росії. Втім, на спортивні змагання приїхали 63 дзюдоїста з Кривого Рогу, Кропивницького, Павлограда та сусідньої Запорізької області.
Ми проводимо традиційний відкритий турнір «Малиш-Кріпиш» серед юнаків 2012-2014 рік народження. Це змагання ми проводимо в цьому році, по-перше, тому що турніри не змогли провести в зв'язку з війною. Ці змагання як підготовка до осіннього сезону, тому що з осені буде вже боротися 12-13 рік народження. На цих змаганнях ми презентуємо переможців. За перше місце вони нагороджуються кубками, медалями і грамотами. А за перше, друге, третє і цінні подарунки, футболки з логотипом Федерації дзюдо Кривого Рогу.
Місцем проведення для першості «Малиш-Кріпиш» обрали 10-ту ДЮСШ в Саксаганському районі. І хоча нині тут немає секції з цього виду східних єдиноборств, але в перспективі є всі передумови для її створення.
Безперечно, на даний час це треба робити, додавати всіх зусиль для роботи і розвитку дитячо-юнацького спорту. Зібрали понад 60 вихованців з виду спорту дзюдо, до речі, які підтримуються депутатом Криворізької міської ради Олександром Піскуном та Криворізької федерації дзюдо Михайла Ялового і за підтримку президента Федерації України Михайла Кашляка.
Переможці відзначили пам'ятними кубками та медалями за виграні місця. Але головне це те, що для багатьох дзюдоїстів відкрита першість міста «Малиш-Кріпиш» стала першою в спортивній кар'єрі. І вже за кілька років по тому ці єдиноборці гідно виступатимуть на чемпіонаті України, Європи чи навіть світу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.